Сьогодні в «Енергоманії». Увімкни сонце, живи комфортно. Проект Євросоюзу демонструє українцям переваги домашньої сонячної енергетики, а також вигоди від утеплення власних будинків. Як не перетворити геліостанції на троянського коня для екології, вчені у пошуках рішень. Перша в світі індукційна кавоварка дивує колосальною економією електроенергії. Сонячна енергетика. В ній намагається знайти альтернативу енергетиці традиційній. Втім, і ця галузь функціонує за правилами ринку, керується усілякими законами і постановами. Хоча саме сонце не вимагає у нас ніяких дозволів і ухвал. Які ж перспективи має сонячна велика і мала енергетика в Європі та Україні? На це питання спробували відповісти експерти Національного екологічного центру та проєкту ЄС «Увімкни сонце, живи комфортно». Насамперед, фахівці проєкту «Увімкни сонце, живи комфортно» наголошують, передає їх думку бюлетень представництва ЄС в Україні. Не треба зациклюватися на географії. Навіть в не дуже сонячних з традиційного боку регіонах сонячні панелі і колектори можуть ефективно працювати. Яскравий приклад – Німеччина. А щодо згаданого нами проєкту, він якраз найбільш успішно реалізується у північних Маневичах, що на Волині. Хоча й також діє програма у Вінницькій та Одеській областях. Насамперед потрібні бажання і стимули геліоенергетикою зайнятися. І тут якраз те, що нам заважає, те й допоможе. Підвищення цін на традиційні енергоносії та погана робота централізованих мереж або обмеження споживання – найкраща мотивація для розповсюдження сонячної енергетики. Щодо стимулів, держава обіцяє купувати за високим зеленим тарифом електричну енергію у домогосподарств, де струм генерують за допомогою сонячних батарей, наприклад, на дахах будинків. А в Європі це практикується давно. У Німеччині половина потужностей, а це країна-лідер у сфері сонячної енергетики, знаходиться у приватних руках. Громадяни встановлюють сонячні панелі, а надлишок електроенергії продають в мережу за чималу ціну.
В Україні це лише в перспективі. Не кожний може дозволити собі поки придбати подібне обладнання. Але проєкт «Увімкни сонце. Живи комфортно» прагне привернути увагу людей до альтернативної енергетики, навчити їх виготовляти прості сонячні колектори власноруч. І цікаво, і корисно це, і економія для бюджету родини. Усі бажаючі можуть дізнатися про технології, завдяки яким вони реально здатні скоротити своє енергоспоживання. Потрібні матеріали можна відшукати у вільному доступі у господарських магазинах. Процес спорудження колектора досить простий. Він коштуватиме втричі, вдвічі дешевше за магазинний, а нагріватиме воду не гірше. Якщо ж до цього долучити ще й утеплення будинку, про технології чого також розповідають людям в рамках проєкту ЄС «Увімкни сонце, живи комфортно», тоді витрати енергії в родині зменшаться, а відтак і платити можна буде за них менше. Екобудівництво останнім часом набуває популярності і навіть перетворюється на перспективний вид підприємницької діяльності. Та екобудинок неможливо уявити без екологічної енергії. Як власними руками зробити сонячний колектор, цьому навчали охочих в рамках проєкту, присвяченого екобудівництву в системі зеленого туризму. Проводили теоретичні та практичні заняття фахівці спілки молодих художників Житомирщини та спілки сприяння розвитку зеленого туризму за підтримки місцевої облдержадміністрації. Слово нашим колегам із Житомирської держтелерадіокомпанії Вікторії Лук'яненко та Максиму Возному.
На практиці просто сонце є, йде тепло в хаті.
Розробники екотехнологій стверджують, що навіть у похмурий день та й узимку сонячний генератор здатен накопичувати тепло та без додаткового опалення підвищувати температуру у приміщенні у порівнянні з тією, що назовні, щонайменше на 10 градусів. Модель, що пропонують, можна зробити своїми руками.
Ну, самий простий варіант наш. Ми використали дерево. Дерев'яна доска 50, древісного стружища плита або ОСБ, лист полікарбонату.
А замість дороговартісної мідної сітки у якості збирача тепла винахідники застосували пофарбований у чорне продірявлений алюмінієвий лист. Така панель кріпиться до південної сторони будівлі. Всім відомі закони фізики, а головне енергія сонця дозволяє значно економити на іншому опаленні. Та для більшості учасників семінару важливий інший бік – екологічність генератора.
Дуже важливо, як зробити так, щоб у нас був будинок екологічно чистий, от, і брати паливо таке, яке Ну, не забруднює повітря і не шкодить природі. Тому сонечко – це саме таке паливо. У слав'ян це було божество, бо воно давало життя. Нема сонця, нема життя. Воно дає не тільки життя, а дає енергію.
Організатори зазначають, що за енергозберігаючими технологіями майбутнє, адже сприяють збереженню природних ресурсів.
Наші ресурси не вічні.
А подібні семінари не лише поширюють екологічні знання, а й об'єднують однодумців.
В рамках нашого заходу ми відвідали багато місць нашої області, цікавих, красивих, побачили різні технології, з якими працюють люди. І цим самим дали можливість обмінятися досвідом тим людям, які варяться, можна сказати, в своєму котлі, займаються своєю справою. Вони знайшли однодумців, підтримали один одного і, сподіваємося, надалі будуть підтримувати.
Сонячна енергетика, надія на зелене майбутнє, може перетворитися на такого собі троянського коня для екології. Поки це не так актуально, але прийде час, коли доведеться фотоелектричні панелі масово утилізувати після закінчення терміну експлуатації, а вони містять шкідливі речовини. Адже нині у виробництві панелей для підвищення ефективності їх роботи використовують токсичний свинець. Він дозволяє мати ККД батарей близько 15%. Поширений результат у масовому виробництві. А далі чим ККД більше, тим панель дорожча. І ось вчені Північно-Західного університету США запропонували замість свинцю використовувати у перовскіті нешкідливе олово. Перовскіт – це діелектрик. Його розміщують у фотоелементах для збирання фотонів, які потім транспортуються всередині сонячної батареї для здійснення передачі електроенергії. Такі панелі легші і значно дешевші за кремнієві. А панелі з перовскітом на основі олова ще й екологічно безпечніші. На сьогодні ККД таких сонячних панелей поступається тим, що містять свинець. Але ж дослідження тривають, і вчені переконані, що врешті-решт нові панелі на основі олова будуть ефективнішими за свинцеві. Олово і свинець, каже один з дослідників, належать до однієї групи елементів у періодичній таблиці, тому ми очікуємо у них аналогічні показники ефективності. Це прорив у виробництві перспективного типу сонячних батарей. Олово є дуже життєздатним матеріалом. Відтак відкриття вчених дозволить не лише зробити сонячні батареї екологічними, а й знизити витрати на їх виробництво на тлі підвищення ефективності. Сонячна енергія є безплатною та єдиною невичерпною, продовжує свою думку автор дослідження. Якщо ми знаємо, як збирати цю енергію ефективним способом, ми можемо підняти наш рівень життя і допомогти збереженню довкілля.
Найбільша в світі сонячна теплова електростанція Айванпа, розташована у каліфорнійській пустелі Мохаве в США, вражає своїм масштабом. Але експерти зауважують, не все так просто. Розробка та реалізація проєкту тривали 6 років, а за цей час багато чого змінилося на ринку сонячної енергетики. І це не могло не позначитися на рентабельності станції. Насамперед, за ці роки значно впала вартість фотоелектричного обладнання завдяки впровадженню нових технологій та зростанню попиту на сонячні батареї. Адже сонячні електростанції на дахах приватних будинків та офісних і виробничих приміщень стають дедалі звичнішими елементами міських та сільських пейзажів. Люди вкладають в них свої кошти, аби потім заощаджувати на оплаті мережевого струму. Через це Едисоновський інститут попереджає, що самозабезпечення сонячною електроенергією зробить з мережевими енергетичними компаніями те саме, що інтернет зробив з друкованою пресою. Тенденція зачепила і гіганта Айванпа. 6 років тому економічна складова виглядала досить таки привабливою, але не зараз. Девід Крейн, виконавчий директор компанії, що спеціалізується на виробництві обладнання для сонячної енергетики, зауважив: переваги використання сонячної термальної енергії очевидні та закономірні. На відміну від стандартних сонячних панелей, теплові сонячні станції здатні виробляти енергію навіть тоді, коли сонце не світить. Та на практиці така генерація виявляється набагато дорожчою, аніж енергія з традиційних джерел і енергія з фотоелектричних панелей. Що ж, інженери, які працюють у сфері сонячної теплової енергетики, мають стимул вдосконалити технологію, аби енергія, яку будуть генерувати на станціях, подібних до Айванпа, стала більш конкурентно здатною.
Панове бізнесмени, контролюйте енерговитрати, не впускайте його у бізнес. Проведіть енергоаудит. Зверніться до енергоменеджера.
15 міст Львівської області із населенням від 10 до 100 тисяч жителів взяли участь у конкурсі, який є частиною програми «Розумне енергоспоживання для добробуту громад Львівщини». Переможцями стали Кам'янка-Бузька та Жовква. Міста поділять 800 тисяч гривень на двох для поліпшення у себе енергозбереження. До слова, проєкт є спільною ініціативою Львівської облради, Держадміністрації та фонду «Східна Європа». А реалізується він за підтримки Шведського агентства з питань міжнародної співпраці та розвитку.
Про це нам розповіли журналісти Львівської держтелерадіокомпанії Марія Цица і Анатолій Лопатченко.
Майже півмільйона на енергозбереження плюс енергоаудит. З 15 міст-конкурсантів лише два стали переможцями. Жовква і Кам'янка-Бузька отримали по 400 тисяч гривень на поліпшення енергоефективності на базі об'єктів соціальної інфраструктури.
Ми утеплюємо якусь дошкільну установу, лікарню, школу, міняємо котли з газових на деревні котли, але жодне місто не може собі в межах свого фінансової спроможності дозволити провести енергоаудит всієї міської господарки і систематизувати цю роботу, визначити, що найголовніше, і вибудувати політику і стратегію міста.
Учасниками конкурсного відбору стали міста з населенням від 10 до 100 тисяч мешканців, а таких на Львівщині є 21.
2 роки цьому ми започаткували програму мікропроєктів, яким і стимулювали оцю активність, яка сьогодні також і є в участі в цьому конкурсі, адже в конкурсі прийняло більше 15 міст прийняло участь. Ну, на жаль, маємо поки що два переможці.
Які отримують 400 тисяч гривень кожне місто від Фонду Східна Європа. Додатково ми проведемо цілу серію енергоаудитів об'єктів комунальної та соціальної інфраструктури цих міст для того, щоб визначити, куди саме спрямувати ці ресурси.
Окрім вручення сертифікатів, учасники програми підписали меморандум про співпрацю.
Натхнення. Саме таке слово підійде до характеристики результатів знайомства молодих італійських дизайнерів зі старими кавоварками і кавомашинами. Їх чудові форми наштовхнули італійців на створення чогось особливого, вишуканого, що увібрало би в себе найкращі ідеї минулого, коли те минуле сприймалося оточенням як диво з майбутнього. Кавоварка зразка початку ХХ століття народилася оновленою у столітті ХХІ. Але молоді дизайнери не обмежилися тільки роботою над формою машини. Вони прагнули зробити революцію у її начинні. І, здається, їм це вдалося. Знайомтеся, Ля Фініче – перша в світі електромагнітна індукційна кавоварка. Італійці вирішили шукати нові революційні рішення у напрямку енергозбереження, що є на сьогодні надзвичайно актуальним.
У підсумку ви не просто зможете приготувати в кавоварці Ля Феніче філіжанку улюбленої кави, еспресо, американо, але й при цьому заощадите 80% електроенергії у порівнянні з подібними побутовими приладами. Це дозволяє зробити запатентований нагрівальний елемент на основі електромагнітної індукції, який дуже швидко нагріває воду до 93 градусів за Цельсієм. Цей нагрівальний елемент складається зі сталевої трубки та індукційної котушки, яку контролює вдосконалений блок управління. Він же автоматично з великою точністю регулює температуру, тиск, швидкість потоку, витрати води. Кава готується з ідеальним дотриманням усіх вимог до цього процесу. Все з технічного боку практично готове до того, аби запустити диво-кавоварку у промислове виробництво. Ля Феніче тестувалося протягом року і показало відмінні результати. Справа за фінансами. І щоб їх здобути, молоді дизайнери з Італії звернулися по добровільні внески на краудфандингову платформу Kickstarter. Вже за перші 3 години хлопцям вдалося зібрати 9 тисяч доларів із потрібних 70 тисяч. А за 15 днів до кінцевого терміну внески зробили 400 чоловік, і загальна їх сума перевищує 140 тисяч доларів, тобто вдвічі більше, ніж просили молоді дизайнери. Домашня електромагнітна кавоварка зацікавила чимало людей дизайном, можливостями, задумом. А італійці отримали новий заряд натхнення для втілення своїх ідей. З того часу, як людина понад 5 тисячоліть тому винайшла колесо, вона не втомлюється постійно шукати йому нове застосування, аби задовольнити потреби свого сьогодення. Насамперед, коли йдеться про розв'язання проблеми пересування. У великих містах у години пік традиційні чотири колеса якраз частіше стають на заваді. Величезні потоки автомобілів закорковують вулиці. На допомогу приходять двоколісні транспортні засоби. Але ж вдосконаленню немає меж. І ось же одне єдине невеличке колесо здатне розв'язати досить великі проблеми. Там, де навіть безсилі і велосипед, поки доїдеш, ще як спітнієш, і скутер, наприклад, діставшись з ним до метро, далі його у сумку не сховаєш. З Соловіл все змінюється, запевняє нас інтернет-видання «Електровісті». Компактний пристрій з електричним двигуном робить вас надзвичайно мобільним, при цьому ніякої шкоди довкіллю не завдається. Представлений на одній з виставок Нью-Йорка, Соловіл може здійснити революцію у сфері пересування містом.
Спеціалісти стверджують, що управляти цим електричним уніциклом дуже легко і навчитися цьому можна за 2 години. Потрібно лише трохи потренуватися тримати вірний баланс. За збереженням рівноваги спостерігає система гіроскопів. Щоб їхати, необхідно стати на підніжки моноциклу і нахилитися дещо вперед. Щоб уповільнити рух, відповідно відхилитися назад. Коли потрібно повернути у той чи інший бік, напрямок так само завдає людина рухом свого тіла. При цьому ваші руки вільні. Щодо технічних характеристик моноциклу, довжина його складає 43 см, висота 48 см, ширина 20, при відкинутих бокових платформах майже 36 см. Соловіл витримує максимальне навантаження у 110 кг. При цьому вага пристрою складає усього близько 10 кг. Відтак його можна легко переносити в руках, для цього є спеціальна ручка, і брати з собою навіть до офісу чи вагону метро. Потужність електричного двигуна дорівнює понад одній кінській силі. Сучасна літій-іонна батарея дозволяє пересуватися на одному заряді на відстань у 24-32 км. Максимальна швидкість руху складає 16 км на годину. Щоб повністю відновити заряд, потрібно витратити до 2 годин. Більше того, система рекуперації моноциклу дозволяє ще й накопичувати додаткову енергію під час гальмування пристрою. Батарея «Соловіл» розрахована на понад 1000 циклів перезарядок, тобто її вистачить на приблизно 3 роки щоденної експлуатації. Винахідники «Соловіл» пишаються своїм енергозберігаючим, екологічно чистим пристроєм, який дозволяє заощаджувати на традиційному пальному та береже час. Інженери сподіваються, що моноцикл набуде популярності у мешканців міст. А нам цікаво, що людина ще може вигадати на основі звичайного колеса, історія якого нараховує не одне тисячоліття.
Якщо серйозна розмова про енергозбереження із залізними аргументами і фактами та закликами до сумління не завжди зачіпає за живе споживача, можливо, мова класичної мультиплікації спрацює краще. Про енергозбереження без жодного слова. Цінні і водночас прості поради, зрозумілі і дорослим, і дітям, у картинках. Все це у мультфільмі «Енергія. Давайте берегти її», представленому від Європейської комісії. Можливо, мультфільм допоможе і вам розібратись, де і як енергія втрачається та як можна уникнути енергомарнотратства, а заразом і зберегти ваші гроші.